Важлива, вона дійсно відкриє всім очі на те, що відбувається зараз у нашому суспільстві, чого ми насправді не бачимо, що має місце у глобальному масштабі, і що ми маємо зробити, щоб вирішити цю проблему. І, звісно, єдиний вихід, це благотворче суспільство. є 100% докази, що це справді так. І справді, якщо ми, люди, не змінимо формат суспільства, ми нічого не зможемо зробити. Ось чому так важливо не бути пасивними, а діяти І що ми передусім маємо зробити, то це поділитися інформацією. Ділитись інформацією про форум, щоб кожен міг подивитися його та зрозуміти, що відбувається. тому що ви можете собі уявити, що цей форум був підготовлений волонтерами з багатьох країн по всьому світу. І це справді величезна подія для всіх людей, для всього людства. Так враження залишилися досить сильними, тому що на цій конференції обговорювалося досить багато. чого. найважливіше, що відбувається в нашому світі, чи то к біженці, чиві нашому світі чи на тиські кризи то цьому форумі, як і на попередніх, було представлено нову актуальну інформацію. показано всю картину реальності, що відбувається, Насправді така не інформація. Так, неприємно дивитися на таку інформацію, але з іншого боку, неприємно і слухати, коли ви знаходитесь у лікаря в той момент, коли лікар ставить вам діагноз. Але не вже краще, щоб лікар не повідомляв вам діагноз? щоб не завдати вам болю і щоб вам від цього не було погано? Або краще, щоб лікар озвучив вам діагноз, так це незручно. Але ви можете перейти до його вирішення розпочати якесь лікування, тобто, це так само, коли люди говорять, наприклад, що ми просто лякаємо їх поганими речами, але скільки поганих речей відбувається насправді, і доки людина не побачить це в цілісній картині. Вона просто не зрозуміє всієї серйозності ситуації, і що насправді потрібно робити з цим взагалі. Було багато фактів, реальних доказів того, що насправді відбувається з нашою планетою. Було багато цікавої інформації з економіки соціальної, екологічної та кліматичної сфер. Ми дійсно знаходимося на краю тієї червоної межі. Він тривав 12 годин і торкався безліч дуже складних але дуже важливих тем у нашому суспільстві: про поточні військові конфлікти. Про війну з кліматом, про індустрію моди, екологію про багато різних аспектів нашого суспільства. які ми вважаємо за краще не помічати. Від яких ми вважаємо, за краще ховатися, але ховаючись від цього, ми це підтримуємо. Ми дозволяємо цьому розростатися. дозволяємо декільком людям керувати нами і говорити нам, що робити, воювати один з одним, ненавидіти одного не жити у світі, а жити так, як ми зараз живемо. подивіться цей форум, поширіть цю інформацію. Давайте всі приймемо істину та об'єднаємося, щоб знайти рішення щоб стати єдиною цивілізацією, яка живе у мирі, багатстві та процвітанні. Друзі, ну реально час прокидатися, перестати ховати голову в пісок, перестати мовчати про те, що відбувається зараз. Про те, що ми можемо збудувати зовсім інший світ, цілком інше життя. І це що ми можемо передати дітям. Ось це не просто слова, друзі. це серйозна тема, вкрай серйозна на сьогоднішній день. Про це необхідно говорити зараз. Бо якщо ми будемо поводитися як страуси, сховавши голову в пісок, наш зад, який стерчить назовні, горітиме так само як і у багатьох людей, які зараз схильні до кліматичних змін і військових конфліктів, які свого часу теж мовчали. давайте прокинемося, давайте перестанемо мовчати. Давайте будемо розповідати всім про благотворче суспільство. Сьогодні я перекладала з англійської на вірменську мову онлайн форум глобальна криза. Ми, люди жити. Що відбулася на платформі благотворчого суспільства і маю зізнатися, це було непросто. Важко було перекладати інформацію, яка там показувалася та висвітлювалася, бо вона демонструвала. Справжнє обличчя споживацького формату суспільства. Жорстокість, насильство та нелюдяність суспільства, споживацтва Найсумнішим для мене було бачити моїх друзів серед очевидців насильства, очевидців війни. Які зіткнулися з жорстокістю насильства, нелюдяністю по відношенню до них, і це дійсно розплущило мені очі, на те, що сьогодні ніхто не захищений. І нікому не забезпечене і не гарантоване безпечне життя. Що завтра це може статися зі мною з моїми дітьми, з моєю сім'єю, І сьогодні, окрім воєн та всієї жорстокості споживацького формату суспільства, ми бачимо кліматичну кризу. Ми бачимо ескалацію кліматичної кризи. Яка є природним явищем викликаним астрофізичними процесами, і нам просто необхідно поширити інформацію про побудову благотворчого суспільства серед усього людства, щоб ми всі знали, що у нас є вибір, щоб ми всі знали, що нас чекає, якщо ми будемо діяти, будувати благотворче суспільство. І що нас чекає, якщо ми не будемо діяти і не будемо будувати благотворче суспільство? інформація, що була наведена у форумі, вона часом змушувала все всередині здригатися. І якоїсь миті я помітила. Що мені хочеться розплакатися від усвідомлення того, який жах твориться в нашому суспільстві. дякую кожній людині, яка взяла участь у зборі інформації. у донесенні цієї інформації про те. В якому світі ми живемо, тому, що ми перебуваємо в ілюзії благополуччя Інакше, ніж ліцемірство, це назвати не можна. мене шокувала інформація про біженців. про те, як люди 30 років живуть у таборах біженців. тоді як міжнародні організації покликані допомагати цим людям Але Вони роблять лише видимість допомоги, і проблеми не вирішують. А проблема не вирішується. Тому що доки вона продовжує існувати, є можливість на ній заробити. Тобто, розумієте, це якась кругова порука, яку можна викорінити лише у благотворчому суспільстві. Бо коли ми зробимо життя людини головним, а не гроші, тоді все вирішиться. Тоді все стає на свої місця. Тоді ми не робимо видимість вирішення проблеми, а ми її вирішуємо. Вчорашня конференція, яка закінчилась вчора зранку, вона показала, як працює система і як нас обманюють, і як ми раби в неї. Але були і ціні речі, які були сказані, але було пропоновані виходи, як змінити ситуацію. А саме це, це благотворче суспільство, це єдиний шлях, який у нас є. Якщо ми об'єднаємось. Ми змінимо це, щоб стати цивілізацією без війн, без голоду, без жаги. І жити як людина. Дуже тішить те, що є вихід ситуації, є вихід. і він є дуже доступним. Простим у реалізації все, що нам потрібно, просто організуватися, зібратися разом закатати рукави і починати будувати для нас і для наших майбутніх поколінь нове, гарне, благотворче суспільство.